Все, пошла запись.
Сюрприз! Час відмотати нашу розповідь трохи назад. Я розумію, як неприємно зупиняти розповідь прямо всередині оповідання. Але є деякі речі, які потрібно дізнатися про Картера перш, ніж я розповім вам тоді, що ж сталося далі. Такі речі, наприклад, як хто ж цей хлопчик і чому він так тікав, і ким був той чоловік, його пересл... який його переслідував. Я обіцяю тобі, що ми повернемося до втечі Картера незабаром. А якщо ж з цього не станеться, я дозволю тобі вдягнути на мене тугу смирену сорочку. Оце просто жах. Але як би там не було, поїхали далі. Картер навчився чарівним трюкам у дядечка. І це цілком виправдовувало їхню назву. Вони залишалися лише трюками. Ніякого дива в них і близько не було. Як це можливо? Кожен знає, що чаклунства не існує. Принаймні, саме в це вірив хлопчик. З раннього дитинства Картер перестав довіряти чудовим, щасливим, фантастичним речам. І в цьому не було його провини. Іноді погані речі трапляються і з добрими людьми. Як бачиш, Картер народився в сім'ї двох прекрасних людей. Посмішка його мами сяяла немов сонце у безхмарний день на пляжі, а тато вмів витягувати монети з-за вух і змушувати колоду карт зникати просто в повітрі. Всі разом вони жили в крихітному червоному котеджі з білими кімнатами, до якого вела звивиста, обрамлена лісом дорога за маленьким північним містечком. Але ось одного дня, коли Картеру було всього кілька років, його батьки не повернулися додому. Через день їх не було.
Прийшов ще один день, але вони не з'являлися. Коли доглядниця, доглядальниця зателефонувала в поліцію, Картер продовжував сподіватися, що це лише один із фокусів його тата. Але пройшов ще один день, і йому довелося зіткнутися віч-на-віч з крижаною і жорстокою правдою. Батьки більше не повернуться. Це був їхній заключний трюк щодо зникнення. До шестого.
Мгм.
А от сейчас, от.